Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Ілон Маск оголосив про створення нової політичної сили в Сполучених Штатах Америки під назвою «Американська партія». Що це означає, розповість Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Власне, про що свідчить створення Маском нової політичної сили в Америці і наскільки це може потрясти Сполучені Штати Америки?
Ну, він таким чином реалізує свої минулі обіцянки, що якщо відповідний законопроект президента Дональда Трампа буде ухвалено в Конгресі, а його ухвалено, і він, в принципі, вже підписаний, тобто пройшов всі відповідні процедури, цей самий великий прекрасний закон, який стосується багатьох змін в системі оподаткування, ну і загалом в інших питаннях, пов'язаних з американською економікою. Маск вважає, що цей законопроект, точніше вже закон, є максимально шкідливим для американської економіки. Він дуже сильно за це критикував Трампа, його адміністрацію. І от казав, що, значить, якщо цей закон буде ухвалено, це буде означати смерть для республіканської партії, він буде створювати щось нове з метою створити американцям альтернативу. Але а, я би, чесно кажучи, особливо на цьому питанні зараз не зосереджувався. Чому? Ми знаємо, що американська політична система двопартійна. Але чому вона двопартійна? А, тому що там існує лише дві партії? Ні. Там існує значно більше партій. Вони так або інакше зареєстровані, беруть участь в політичному житті, і там навіть на місцевому, локальному рівні періодично виграють губернаторські вибори, або, наприклад, перебувають в якихось представницьких органах. Там у них навіть тривалий час існувала Комуністична партія Сполучених Штатів, яка, зрозуміло, фінансувалася Радянським Союзом. Потім там після розпаду ес ер ес ер фінансування завершилося, у них там почалися певні проблеми. Але, в принципі, от формально, в Сполучених Штатах існує не дві партії, а значно більше. І ми говоримо про американську політичну систему як про двопартійну не тому, що там існує лише дві партії, а тому, що лише дві партії традиційно впливають реально на політичне життя Сполучених Штатів, беруть участь в обранні президента, Конгресу і так далі. І це обумовлено цілою низкою обставин.
А, починаючи від політичної культури, яка формувалася не одне сторіччя і яка, в принципі, призвела до того, що партійна приналежність сприймається ледь не як частина якоїсь особистої ідентичності. З одного боку. А з іншого боку, тому що існують певні достатньо серйозні суто інституційні обмеження на входження в американську політику якоїсь третьої політичної сили. Тому що там контроль, наприклад, на, над місцевою владою на рівні штатів впливає на правила обрання в цих штатах. І хочу вам відзначити, що кожна партія, яка контролює штат, вона робить усе для того, щоб хтось чужий там, так би мовити, в політиці особливо участі не брав. А є інші проблеми, пов'язані з тим, що американська виборча система, вона достатньо специфічна і вона дуже сильно відрізняється від української та й загалом прийнятої в Європі. Я думаю, всі чули про американську а, колегію виборників, які обирають безпосередньо президента США, тобто в Сполучених Штатах немає прямих президентських виборів. Ти нібито голосуєш за представників від свого штату, від тієї або іншої партії, і вже вони формально обирають президента. Відповідно, якщо, наприклад, навіть на десять голосів в якомусь штаті проголосували більше за якусь партію, то всі голоси виборщиків від цієї, від цього штату йдуть одному президенту. Відповідно, там, навіть якщо ти е, займаєш якесь третє місце в якомусь штаті, і, е, наприклад, у тебе там е, якийсь дуже великий відсоток голосів, це абсолютно нічого не означає, тому що ти взагалі нічого не одержуєш внаслідок американської політичної системи. Стосовно виборів в Конгрес, там система мажоритарна. Відповідно, так само, комусь третьому увійти в це все достатньо складно. Хоча там періодично теж перемагають так звані незалежні кандидати, які не входять до двох основних партій, але потім до, з якоїсь із цих партій все одно починають співпрацювати. До чого я це все розказую? Спроб створити третю партію в Сполучених Штатах було багато. Всі вони не призвели поки що ні до чого. Були періоди достатньо жорстких криз в історії кожної з партій, і республіканської, і демократичної. Зокрема, після громадянської війни тривалий час демократи ні на що не претендували, тому що це була партія а, до громадянської війни в США, партії рабовласників і партії Півдня. Після реконструкції вони достатньо важко почали змінювати, знову ж таки, свою ідеологію, свою електоральну базу, зрештою змінили. І зараз, наприклад, демокра... демократи – це вже лівоцентристська партія, партія, скажімо так, якихось більш прогресивних гасел і відповідних течій. Але вона не зникла. От як існують від, фактично від початку заснування Сполучених Штатів дві партії, так вони, власне кажучи, і існують досі. Тому е, Маск може заявляти все, що завгодно, але ні на що це не вплине.
Але враховуючи те, що Ілон Маск є фактично найбагатшою людиною е, світу, і його значний вплив через медійні ресурси, зокрема, е, та ж підтримка Дональда Трампа на президентських виборах, е, багато хто говорить, що в тому числі завдяки і залученості Ілона Маска е, він допоміг, власне, прийти до е, влади в Америці саме Дональду Трампу. Враховуючи ці складові, чи збільшує шанси це е, ймовірної нової партії бути або третьою в Конгресі, або ж там так чи інакше впливати на розвиток Америки?
Не особливо. Ну, дивіться, яка може бути електоральна база цієї партії? Ну, очевидно, що для демократів Ілон Маск – це людина, яка привела до влади Трампа. Тобто це найгірше вираження в собі плутократичного капіталу, тобто грошовий мішок, який все купляє за гроші і відповідним чином нав'язує інтереси великого бізнесу. Хто такий Ілон Маск для республіканців, для ядра республіканського електорату? Якийсь незрозумілий мігрант, який приїхав до Сполучених Штатів, чий статус у Сполучених Штатів незрозумілий, а багато хто із прихильників Трампа говорить, та його треба депортувати, він нелегал. От. На кого він може спертися? Ну, зрозуміло, що може бути якась маргінальна частина республіканської партії, яка, наприклад, не вдоволена кроками Трампа. А, чи вистачить цього для того, щоб, наприклад, створити якусь справді переможну політичну силу? Я не бачу таких можливостей. Тобто, знову ж таки, зрозуміло, що він може почати вкладати в цей проєкт значні кошти. Це може створювати і привертати відповідну увагу. Але, ви знаєте, я, чесно кажучи, бачу тут більше, знаєте, який варіант? Що Маск, він може виступити на наступних виборах кандидатом-спойлером. Більш навіть не він кандидатом-спойлером, тому що він, навряд чи сам особисто кудись буде балотуватися, він може створити політичну партію спойлер. Що таке політична партія спойлер? Ну і загалом, що таке спойлер в політичних технологіях? Це хтось, або, наприклад, політична сила, яка висувається на вибори не з метою перемогти там, а з метою просто відібрати в когось голоси і відповідним чином вплинути на підсумковий результат. А, таких прикладів дуже багато. В історії Сполучених Штатів теж досить багато а, таких прикладів. Тобто тут якби нічого такого особливого немає. І, наприклад, Маск може спробувати, де він там зможе, висувати своїх кандидатів, які будуть конкурувати з офіційними республіканськими кандидатами, відбирати в них голоси. Тобто, об'єктивно, діяльність Маска, вона насправді вигідна демократичній партії.
Тому що він, очевидно, своїми діями буде вносити в розкол, розкол в республіканську партію, і скільки б він там не вивів, там, ну, нехай буде десять відсотків він відбере голосів. Цього цілком може вистачити, щоб взяти які-небудь округи, що коливаються. І в результаті, наприклад, на наступних виборах до Конгресу республіканці зазнають поразки, а демократи переможуть. Тому б на місці демократів я би аплодував Ілону Маску за його дії, тому що він наближає їхню перемогу.
От, власне, навіть в цьому так званому анонсі створення своєї партії він написав, що зараз Америка фактично живе в умовах однопартійної системи, натякаючи, звісно, на республіканців, а не демократії. Тобто те, що ви зазначали, що тобто, аби дійсно створити переможну якусь партію, так чи інакше, потрібно Ілону Маску більш бути схильними або до демократів, або до республіканців.
Ну, важко собі уявити, що можна буде знайти в нинішніх Сполучених Штатах якийсь об'єднуючий проєкт для електорату обох політичних сил. Ну, ми бачимо, як там зростає напруженість і протистояння між електоратом двох політичних партій. І знайти якусь об'єднуючу ідеологію, ну, повторюся, буде важко. Тобто він нікого не об'єднає, він може лише об'єднати довкола себе, ну, наприклад, яку-небудь маргінальну частину республіканців. В республіканській партії завжди було багато течій, вони представлені за, досі, тобто є, наприклад, там експансіоністи, є навпаки ізоляціоністи. Але, знову ж таки, от хто такий для ізоляціоністів Ілон Маск? Представник глобального капіталу іноземець. Ну, я не вірю, що він їх відповідним чином якось згуртує чи там очолить. Навпаки, от для них він такий достатньо е, неприємний об'єкт. Він, до речі, зараз там достатньо активно конфліктує з Бенноном. Це один із ідеологів е, республіканської партії, е, кампанії Трампа. Він якраз от втілює у собі американський ізоляціонізм. Вони там один одного обзивають різними словами в соціальних мережах. Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, з якимись там соратниками Беннона Маску достатньо важко буде порозумітися. Залишаються якісь там лібертаріанці. Ну, можливо, їх Маск зможе очолити. Є в Сполучених Штатах, до речі, лібертаріанська партія. От, вона достатньо маргінальна, ну, але хтось там є. Тобто, знову ж таки, там Маск може спробувати перезавантажити ідею лібертаріанства у Сполучених Штатах. Але скільки він в результаті набере? Ну, дивіться, знову ж таки, повторюсь, у них мажоритарна система. Переможець одержує все.
У них немає пропорційної системи, як, наприклад, тривалий час була в Україні. Тобто ти не можеш, наприклад, одержати п'ять відсотків голосів на виборах, зайти до парламенту і там, наприклад, претендувати на участь в коаліції, на посаду міністра і так далі. В Америці це так не працює. І тому, ну, я думаю, що Маск дійсно зараз може почати вкладати кошти, там, проводити якісь відповідні партійні заходи, намагатися об'єднати людей, справді когось об'єднає, може одержати якусь підтримку. Але чи вплине це реально на е, якусь американську політику? Ну, як, як воно може вплинути на американську політику, я вже сказав. Він зможе, він може розколоти, добити республіканську партію і поглибити її внутрішню кризу на деякий час. Ну, от, власне кажучи, все, що він може зробити.
Зважаючи також на, так би мовити, одіозність Ілона Маска і, зокрема, конфлікти із Дональдом Трампом, які вийшли в публічний простір, і, зокрема, зв'язок, якщо можна так назвати, із Росією. Знаємо, що і тато його приїздив до Москви, і навіть на Росії заявляли, що готові надати е, політичний прихисток Ілону Маску. Е, припустимо, якщо дійсно е, створять такий проєкт, вкладуть в нього величезні кошти і вистачить тих голосів, аби ця новостворена партія десь та й пройшла і десь та й чинила е, так чи інакше вплив. Які це може мати наслідки е, для України? Тобто, чи буде більше, так би мовити, каламутити воду в самій Америці і як це відобразиться на підтримці України?
Ну, насправді тут справа може бути така достатньо нелінійна. Маск дійсно може, наприклад, педалювати тему допомоги Україні, там, або, наприклад, її зупинці, або, наприклад, там якійсь загрозі світової війни і так далі. Все це він може робити, але оскільки Маск сам по собі фігура достатньо одіозна в Сполучених Штатах, то я не думаю, що те, що він особисто буде проти чогось виступати, це насправді буде от якось негативно впливати на американські настрої стосовно України. Так що нехай, в принципі, цим займається, я не проти. Якщо ця ідея буде асоціюватися із такою одіозною постаттю, як Маск, нехай. А заодно, якщо, знову ж таки, він буде розколювати республіканців і буде активно критикувати Трампа, то це може вплинути, наприклад, на настрої оточення Трампа і, зрештою, на позицію самого Трампа. То я, в принципі, нічого не маю проти, якщо, наприклад, там Маск зараз почне кричати з усіх сторін геть Трампа і водночас буде кричати не треба допомагати Україні. От якщо він це буде робити паралельно, я тільки за.
Також це протистояння між Ілоном Маском і Дональдом Трампом, воно наростало, як то кажуть, від любови до ненависти, але тим не менш ми завжди бачили різку реакцію Дональда Трампа на ті чи інші дії, заяви з боку Ілона Маска. Як можна тепер очікувати, яку реакцію від Дональда Трампа на уже фактично оголошення про створення політичної сили з боку Ілона Маска?
Ну, я думаю, що там у них буде ще дуже багато обміну якимись взаємними, так би мовити, люб'язностями. Я про це казав ще після того, як вони почали цей конфлікт, що цей конфлікт просто так не завершиться, тому що вони обидва дуже такі злопам'ятні і дуже такі, скажімо так, егоцентричні особи, тому вони не, бу- не зможуть забути оці всі конфлікти, образи, вони про, про них постійно будуть згадувати. І ми ще багато чого поч- прочитаємо від Маска про Трампа, від Трампа про Маска. От, так що це, це такий конфлікт, він затягнеться надовго. Зрозуміло, що Трамп не зможе якось швидко вгамувати Маска, найбагатшу людину світу. Маск теж навряд чи зможе от якось так швидко вплинути на Трампа. Це буде якось так періодично розпалюватися, потім знову затухати, розпалюватися, затухати. От, і воно буде тривати досить довго. Саме в інформаційному просторі.
Тобто, але в, якщо так податися в крайнощі, ми вже чули про е, різні заяви щодо імпічменту Дональда Трампа, але, звісно, ніхто не наважується дійсно якісь серйозні факти навести, аби довести цю справу. Але, тим не менш, до чого це може призвести, це наростання протистояння між ними, до якогось збільшення протестів і чи можливий е, в кінцевому результаті імпічмент навіть?
Дивіться, протести проти Трампа будуть ще три роки, і вони будуть потужними, вони будуть гучними, тому що половина Сполучених Штатів об'єктивно Трампа терпіти не може. Але в умовах розколу, в умовах двопартійності це достатньо слабко впливає на щось, тому що всі розуміють прекрасно, ну так, демократи не люблять Трампа, вони його не любили, ця нелюбов, вона буде лише посилюватися, протестів там буде багато. Це, в принципі, для Сполучених Штатів нормально. Чи призведе це до імпічменту? Хочу нагадати, що в історії Сполучених Штатів імпічмент не було застосовано жодного разу. Були ситуації, коли, наприклад, президент Сполучених Штатів під тиском обставин ішов добровільно у відставку, маючи в перспективі загрозу імпічменту, як це, наприклад, зробив Ніксон. Але Трамп не Ніксон. І він у відставку не піде. Імпічмент йому оголосити практично неможливо. Тому що в умовах двопартійності потрібно, щоб імпічмент підтримали обидві партії, чи принаймні більшість обох партій. Я не знаю, що має зробити Трамп для того, щоб власна партія підтримала йому імпічмент. Теоретично він може щось таке зробити.
На практиці цього не буде. Тому протестів буде багато, заяв буде багато, але імпічменту Трампа не буде. А що може бути? Може бути наступне. Трохи більше, ніж через рік будуть вибори до Конгресу, будуть повністю переобирати Палату представників і третину Сенату. І ці вибори республіканці мають усі шанси програти. Якщо Трамп одержить, е, скажімо так, демократичну більшість в обох палатах Конгресу, ну, це дуже серйозно вплине на його реальну владу і перетворить на останні, скажімо так, два роки його на таку достатньо непевну політичну фігуру, яка не зможе проводити якісь рішення через Конгрес, не зможе спиратися на Конгрес. І, коротше кажучи, тоді, тоді, власне, американська політика суттєво змі... зміниться, і хоча, наприклад, президент не зміниться, але, ну, йому буде достатньо важко реалізовувати свою політику. Те, що реально може відбутися. Трохи більше, ніж через рік, восени двадцять шостого року, от коли мають відбутися вибори до Конгресу.
Наскільки, наскільки сильно ці всі процеси, які відбуваються всередині Америки, зокрема заяви про створення нової політичної сили, дії Америки в Ірані і загалом зараз повідомлення про призупинення військової допомоги, в сукупності, наскільки це сильно відділяє увагу Трампа? Зрозуміло, що вона давно вже відійшла, але всередині самих американців від війни в Україні?
Ну, досить помітно, справді, відділяє, це показують ці опитування і, знову ж таки, ситуація в інформаційному просторі США, тобто Україна там уже давно не топ-тема, і зрозуміло, що зараз всі зосереджені на внутрішньополітичних питаннях. Тому так. Але це почалося теж не вчора і не у зв'язку з Маском, це, в принципі, вже така достатньо давня тенденція. З іншого боку, ну, нам, мабуть, потрібна не стільки якась там загальна підтримка і загальні розмови про Україну, скільки якісь конкретні кроки, які, наприклад, може зробити американська політична еліта. Якщо американська політична еліта нарешті вирішить, що підтримка України входить до числа фундаментальних інтересів США, а домовитися і перезавантажити відносини з Росією не вийде, ну, тоді рішення будуть ухвалюватися. Можливо, без такого шуму, як раніше, але будуть ухвалюватися. Я думаю, що для України це важливіше, ніж просто постійне перебування в інформаційному просторі США. Чи є на це шанси? Вони не дуже, щоб такі радикально великі, але виходячи із тих заяв, які робляться останнім часом, вони теж і не нульові.